Друзі, усім привіт! Вітаю вас всіх на каналі. Ось сьогодні у нас таке цікаве відео. Багато хто мене запитував, хоче знати новий рецепт сухого посолу окуня, як ляща, так само і карпа можна таким методом робити. На мій погляд, це найсмачніша таранька. Хто любить, полюблює взагалі в'ялену рибу, це найкращий рецепт в'яленої риби. В неї можна так і після цього способу засолки можна неї також і просушити. Я завжди неї так по спинці трошки розрізаю, досушую. І вже вона в мене зберігається і до місяця часу в холодильнику можна неї спокійно куштувати. Ось перейдемо, коротше, до речі, до нашого рецепту. Зараз все вам покажу, розкажу, що до чого, що потрібно. Насамперед нам потрібно гарну рибку. Окуня я такі, якщо беру, то мінімум, щоб були пів кілограма і більші. Лящі від кілограма, менші лящі не, не раджу солити, бо вони будуть не такі смачні. Від кілограма і вище, дуже вкусні виходять також. І карп дуже смачно виходить. Ось приступаємо до нашого рецепту. Все розказую, показую. Ви записуйте, запам'ятовуйте, поки ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте наше відео. Що кого цікавить подробніше, запитуйте, все розповім. Отак. Так, приступаємо до нашої рибки, до нашої засолки. Ось, друзі, щоб зробити нам нашу таку гарненьку рибку, нам для того буде потрібно таку чистого матеріалу, натурального, без всяких домішок, без хімії, як то я говорю так. Далі беремо нашу простеньку сіль, кілограм солі нам треба буде. Стелимо нижній ярус солі так трошки знизу на наш рушничок сантиметр, ложимо нашого одненького окунця, яка ваша там рибка, лящ чи карп, чи що у вас там буде. Я беру окунця з ікрою. Отакий зимовий гарний окунчик. Буду таку рибку використовувати.
Насипаємо далі зверху також. Ось так гарненько робимо таку мумію, щоб вона була повністю вся в солі. Ось коли вона у нас повністю так в солі гарненько оброблена по боках, зверху, будемо її обмотувати далі. Робити нашу мумію. Нам треба неї дуже-дуже-дуже плотно постаратися змотати, щоб вона була дуже плотно замотана. Після того, як ми неї так плотненько замотаємо, нам ще понадобиться, понадобиться ляний шнурочок, щоб неї плотно стиснути. То для цього нам треба буде або шнурок, або якщо ви більшу рибу використовуєте, там два кілограми, три кілограми буде лящ у вас, то ви можете обмотувати скотчем. Так, це у нас є. Далі ми беремо шнурочка. Де наш шнурочок? Знайшов я, друзі, шнурочка. Тоді після того, як ми замотали плотненько, беремо нашого шнурочка і дуже-дуже плотно ми його обмотуємо, щоб воно було дуже-дуже придуже плотне. Ось так, раз. І в другу сторону. Після того, як ми оце все зробимо нашу роботу, ми будемо відправляти нашу рибку в холодильник на три тижні до місяця часу, не більше місяця. Я ложу завжди на три тижні. Неї хватає рибці. Три місяці, три місяці, три тижні хватає рибці, щоб пролежати і зав'ялитись. І після того можна буде куштувати. Далі головне, як ми будемо ложити в холодильник нашу рибку, наші окунці, нам треба буде неї кожен день перевертати, щоб сіль, яка буде промокати, щоб вона рибку втягувала одночасно, як зверху, так і знизу постійно. І ми постійно кожен день раз туди перевертаємо, на другий день раз туди перевертаємо. І таким методом три тижні у нас буде рибка готова, ось така прекрасна, такі окунці. Я завжди їх ще трошки по спині розрізаю, чуть підсушую. Хто любить в'ялену рибу, неї можна буде зразу куштувати через три тижні. Не переживайте, вона не зіпсується. Після такого методу вона може собі спокійно довго лежати в холодильнику.
Ось такий, друзі, гарний рецепт. Користуйтеся, пишіть в коментарях, кому що ще не зрозуміло, можливо, хтось щось хоче допитатися. Питайтеся, всім відпишу. Все розкажу, кого що цікавить. А я буду свою рибку відправляти в холодильник на три тижні. І хай вона собі там готується. Все, друзі, до нової зустрічі. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Зустрінемося десь на риболовлі. Все, друзі, пока-пока.